Туга за родиною штовхнула 30-річну Наталю Базилевську з Ватутіного розпочати пошуки своїх родичів. Після смерті матері у дівчини не лишилося нікого, окрім тітки, зв'язок з якою перервався, коли пані Наталя була малям.
Це моя рідна тітка по мамі, старша її сестра. Я її ніколи не бачила, але б хотілося дуже її знайти і зустрітися. По-перше, в мене по маминій лінії нікого не залишилось з рідні. Мама моя померла 8 років тому, і я писала листа тітки, щоб сповістити її про цю подію. Але мені прийшла відповідь, що такий адресат вибув. Тому мені дуже було б цікаво знайти її або її дітей.
Жінка вирішила йти на радикальні міри, звернулася за допомогою у інтернаціональний телепроект «Жди меня». Проте не чекала, що відповідь на її запит надійде так швидко. Аби допомогти пані Наталії знайти родичку, свої зусилля об'єднали два телеканали – Черкаський «ВІККА» та російський ОРТ. Знайти тітку пані Базилевської таки вдалося. Для Наталі Базилевської приїзд телебачення став абсолютною несподіванкою. Проте ще більшим сюрпризом був дзвінок зі студії програми «Жди меня» від тітки, яку вона так довго шукала.
Мне потом сообщат, где-то. Я буду сказать всем большое спасибо. Здравствуйте, <laughs> тетя Нина. Я так рада вас слышать. Я никогда вас не слышала, не видела, но очень хочу с вами познакомиться. Я вам писала письмо, но мне пришел ответ, что вы там уже не проживаете.
Сімейне єднання закінчилося словами вдячності.
Я дуже щаслива, якщо чесно. Я не вірю, що це за мною. В мене вперше в житті таке. <laughs> Така дуже приємна несподіванка.
Що тепер будете робити?
Ну, тепер я, по-перше, ось получу координати і зразу зв'яжусь, зателефоную.
Тобто тьотю ви знайшли?
Так, я з нею тільки що розмовляла. Вона дуже рада також і запрошує мене в гості.
Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.